Привіт! Ну, я думаю, по цих п'яти коробочках видно, що це перше замовлення грудня. Ну, я думаю, зрозуміло, чому їх так багато, тому що це грудень, це різдвяні, новорічні свята. І саме цікаве, що тут половина замовлень, половину я взяла на вітрину, і є ще частинка автозамовлень, яка дійшла з попереднього місяця. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що я отримала. Я так розумію, що відео може бути довгеньке, але якщо ви ще не здавали замовлення по каталогу грудня, то вам точно, думаю, буде цікаво і актуально подивитися, що зараз замовляють клієнти. І так, як завжди, наші накладні, і поїхали. Новинка каталогу грудня, про яку я вже говорила, про яку ми з Юлею розповідали в прямому ефірі. І це серія, нова підсерія в серії Senses «Оксамитова насолода» з ароматом ожини та бісквіта. Ну, пахне просто божественно. Тому ось такі гільчики. Так, буду ставити, щоб було видно. Так, є. До речі, один замовили, один на вітрину. А шампуні. Зараз дуже класна пропозиція на шампуні, якщо ви їх берете в певній кількості. Ось, і шампуні наші теж топові Advanced Techniques 2 в одному. Від лупи. Так. А далі шампунь Сяйво для всіх типів волосся, яка надає волоссю сяйва. Відновлення. Її дуже класно замовляють і вона дуже класно підходить тим, в кого фарбоване волосся. Ось вона прям рекомендую, тому що сама її з певною періодичністю беру. Ось вона є, і тут є замовлення, і є я на вітринку взяла. Так, це ще проти лупи. Далі замовлення. Це наш топовий продукт, засіб для видалення волосся з обличчя. Ось як він у нас вже давно в каталозі, як його замовляють, полюбляють. Ось хто пробував, той постійно ним користується. Два в мене замовили, один я взяла, що був на вітринці. І мені повезло, верніше, моїй клієнтці повезло. Прийшла помада Люкс абрикосова, вона під замовлення, і це єдиний колір, який залишився, тому що усі розібрали просто в перший день. Так, це була перша посилочка, перша коробочка. Відкриваємо другу. Я тепер розумію, чому вони такі об'ємні, тому що тут шампуні і гелі для душа, які я дуже полюбляю ще з школьного свого часу, коли їх дуже замовляли багато, і це було мега важко нести. Так, гель для душа, чоловічий три в одному. Є. Ще один гель для душу чоловічий. І ще один гель для душу. Теж дуже класна ціна, якщо берете в парі.
Гель для душу ще один, вже жіночий. Так, поїхали далі. Пробні зразочки. Три прийшло Love You Together, тобто для рівнів привілеїв золото та вище приходять в подарунок пробні зразочки. І три Far Away Splendoria. Є. Далі, далі, далі. Так, це подарунок. Так, що далі, я так розумію, наступні подарунки в наступних посилочках. За замовлення на суму від 2600 гривень представники усіх рівнів привілеїв в цьому місяці за 30 гривень отримують шампунь для волосся 400 мл. Дуже приємно. Далі поїхали. Засіб для інтимної гігієни. Так, кулькові дезодоранти. Ну, дивіться, в цьому каталозі в грудні усі кулькові дезодоранти всього-навсього по 119 гривень. Уже в січні жіночі кулькові по 169, жіночі по 139. Тому замовляйте. Я їх так теж трішки замовила. Різних запахів. Ну і жіночі, і чоловічі, звісно. Так. Так. Далі аромати по 189 гривень, 10 мл. А ви знаєте, дуже актуально. Актуально як доповнення до подарунку, актуально для сумочки. Тим більше, що зараз свята, якщо ви хочете протягом якогось заходу, вечірки підтримувати свій аромат довше, щоб він був стійкіший, то це буде ідеальний варіант для сумочки. Тому що, ну, великий флакон все-таки не дуже зручно носити. Є. Так. Наш топовий засіб, кремовий топовий засіб для зняття макіяжу з очей з олією, з маслом ши та церамідами. Так. І дивіться, так, ще один аромат 10 мл. Кремчики тут положили два, ще найду в іншій посилочці третій. Такі класні, вони поживні, вони з шикарними ароматами. Значить, дивіться, цей з какао та фундуком, цей з кленовим сиропом. Це вже я пам'ятаю, ага, ось він, крем з кленовим сиропом та малиною. Маленькі, підходять для сумочки, підходять на подарунок по дуже класній ціні, дуже класні аромати, і вони йдуть поживні, вони дуже гарно живлять ручки. Тому рекомендую як для себе, так і на подарунок. Так, і це була друга коробочка. Поїхали. Третя. Тут просто я замовила ж, як завжди, багато каталогів січня, тому я розумію, що в одному з замовлень точно вони будуть. Так. Угу.
До речі, ось цей гель для душу, про який я вам розповіла, я замовляла ще лосьйон спрей для тіла, і вони вже пішли на автозамовлення. Про що це говорить? Про те, що дуже класний запах і вже його дуже гарно розбирають. Звісно, допоставка буде в найближчий час, але для себе і на подарунок рекомендую. Далі, це замовлення. Шампунь серії Kia, теж 700 мл. Ой, дуже зараз класна ціна, і ви знаєте, його прям дуже-дуже зацінили чоловіки, і ви знаєте, різної вікової категорії. Нещодавно хлопчик 16 років, йому дуже сподобався цей аромат, і мама, звісно, йому його купила. Недавно був клієнт 40 років, і постарша вікова категорія років 60+. Тобто він настільки універсальний, це Elite Gentleman Quest, дуже класний, і на нього зараз дуже класна ціна в каталозі грудня. Далі гелі для душа теж по гарній ціні, і ви ж знаєте, що, ну, по-перше, і на подарунки беруть, і для себе беруть, вони всього-навсього по 129 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. Різні запахи, кремові, гелеві, тому точно вибрати є з чого. Так, і в мене їх багатенько. Тут в мене, здається, два замовили, всі інші я взяла на вітринку, бо щось в мене все розібрали. Так. Так, зараз буду піднімати. Ще два креми для видалення волосся з обличчя. Кулькові дезодоранти. До речі, це теж дуже гарна ціна. Вони йдуть 48 годин, які не залишають слідів на одязі. І дуже зараз по дуже гарній ціні. Кадесанс. Так, кулькові тут ці замовлені. І частинку я, звісно, взяла на вітринку. Далі крема для рук. Ви знаєте, кожен крем, на кожен товар є свій покупець, на кожен крем є свій клієнт. Але ось чомусь з авокадо беруть максимально багато клієнтів. Чому? Тому що навіть перепробувавши різні варіанти кремів, він дуже гарно зволожує, він не залишає жирної плівочки на руках і дуже приємний аромат, тому ось його беруть найбільше. Я сама його дуже полюбляю, тому тут є замовлення, і я взяла на вітринку. І, звісно ж, якщо вам потрібні подарунки, якщо ви щось забули, якщо вам потрібно щось оновити, будь ласка, я є з понеділка по п'ятницю з 12 до 17, з радістю вас чекаю. Ще один кульковий. Так, це зразочок. До речі, якщо ви хочете спробувати помаду, ну, в б'юті-центрі в мене є всі тестери, але ось, наприклад, в мене клієнтка замовила зразок, вона хоче з ним походити, під певний одяг подивитися, чи підійде. Будь ласка, зразки теж можна замовляти. Це подарунок. За замовлення на 10 500 гривень в подарунок приходить Little Black Dress 50 мл. І це третя посилочка.
Остання четверта. Ну і довгоочікуване автозамовлення, але до нього ми зараз дійдемо. Так, накладно. І так, далі кулькові дезодоранти. Продовжую. Тому що, ще раз повторюсь, дуже класна ціна. Ну і це такий засіб, який має бути постійно. Кондиціонер для волосся, ось шампунь відновлення, я вам показувала, це кондиціонер я взяла на вітринку, бо теж забрали, а користується гарним попитом. По кремам я вам розповідала два, і це третій, з ароматом гарбуза та імбірем. І дивіться, їх можна брати окремо, їх можна взяти взагалі в наборі з трьох штук за 189 гривень. Ну, ціна просто. Так, інтимгель. Ще один інтимгель. Вони просто в мене теж закінчились в офісі, я вже поновила. Далі кульковий. Ще один інтимгель. Це подарунок за замовлення на 5600 гривень. Тобто ви зрозуміли, що в мене замовлення було більше 11 тисяч гривень тут. І в подарунок мені прийшов шампунь 400 мл, аромат Soft Musk і аромат Little Black Dress. Тобто приємно отримувати знижку представника і приємно отримувати ще й подарунки. Пересів по дуже класній ціні зараз 50 мл. Він коштує всього-навсього 469 гривень. В каталозі січня він буде коштувати 719. Є. Ну що ж, довгоочікуване автозамовлення. І це чоловічі аромати Лак, які я отримала 7 штук. Да, 3 в мене ще піде на вітрину, але 4 вже замовлено. Тому буду сьогодні писати своїм клієнтам. Те саме стосується Wild Country. 2 – це замовлення. І 2 в мене буде ще на вітринку. Так, ну і як завжди, багато, багато, ну як багато, 30 штук я поки замовила каталогів на січень. Але січень ще попереду, тому зараз у нас активно працює каталог грудня. Я вам дуже рекомендую звернути на нього увагу, тому що дуже багато класних пропозицій як окремо, так в наборах. І останній день здачі замовлення 10 годин ранку 27 числа. Але я рекомендую, якщо ви хочете завчасно отримати все своє замовлення, і щоб у вас все було підготовлено, розмістіть його хоча б до 20 числа. Тому, ви бачите, таке собі середнє замовлення, не маленьке, не мега велике, в мене були і більші. І буду вже зараз працювати з клієнтами і усіх радувати.